Кожен власник автомобіля, коли купує масло, знає, що масло маркується якими там цифрами. Якщо масло 5 на 40, значить любе масло 5 на 40 – це моє масло. Це є неправда. Всі масла відрізняються своїми параметрами, навіть те саме 5 на 40 від іншого виробника 5 на 40. Давайте розберемося в цих цифрах. Перше, це є маркування, яке ми любимо називати SAE. Це є Society of Automotive Engineers, це є об'єднання автомобільних інженерів. Значить, воно складається завжди з цифри, букви, цифри. Перша цифра означає температуру використання масла зимою. Я розумію, що тяжко перевести, але все рівно давайте запам'ятаємо такі от по першій категорії. Масло, яке починається на 0W. Буква W це означає, що можна використовувати зимою. Масло, яке починається на 0, можна використовувати при температурі мінус 35. 5W, мінус 30, 10W, мінус 25, 5W, 15W, точніше, мінус 20. Так як я сказав, буква W означає winter, можна використовувати зимою. Остання цифра – це є температура, максимальна температура літом. Середньоденна влітом. Що це означає? Це не температура двигуна, це приблизно температура максимальна літом в вашому регіоні, де ви знаходитесь. Тому перше маркування, іменно 10 на 40, це не означає, що це масло синтетика, півсинтетика, мінеральне масло абсолютно. Для того, щоб знати, чи це синтетичне масло, чи напів, фактично всі виробники пишуть Synthetic Motor Oil. Це є синтетичне масло з в'язкістю 10 на 40. Значить, для того, щоб дізнатися, яке масло вам потрібно ляти в свій автомобіль, відкриваємо книжку і першим ділом дивимося і рекомендація виробника по в'язкості масла. Буває так, що автомобіль передбачений в одній сервісній книжці для одної країни буде написано одні температурні режими, для іншої другі. Це є правильно, тому що не всі автомобілі використовуються одні в Азії, одні в Європі, десь холодніше, десь тепліше. Першим ділом ми вибираємо по температурі, відкриваємо сервісну книжку і дивимося. Слідуючий параметр, який використовують всі виробники автомобільні, це називається API – American Petroleum Institute. Його розробив Американський інститут палива, і він помаркував масло по як би так сказати, по принципі, роках випуску автомобіля. Значить, масла маркіруються від літери SC, SD, SE, SF. Літера S. Це означає, що це бензин. S це в нас є бензин. А літера C це в нас є дизель. Маркіровки бувають SG, самі популярні. Це для двигунів з 90 по 94 рік випуску. Бензин. SH з 94 по 96, SG з 96 по 2000, SL з 2000 по 2004, SM з 2004 і далі. Так як дизельні автомобілі фактично не використовуються, ми зараз говоримо конкретно про, будемо зупинятися на китайських автомобілях, я пропущу цей параметр, але все рівно ми на них трошки зупинимося. Слідуюче маркування, яке використовується в світі, це є Асоціація європейських автовиробників. Вони поділили масло на категорії. Масло, яке економить паливо. Зараз ми подивимося. І масло стандарт. Вони якраз, от цей от інститут останній, вони зробили так, що от якраз вони вказують, чи є сажовий фільтр, чи нема сажового фільтра для дизеля, і так далі. Відповідно, якщо у вас дизель, вам обов'язково треба дивитися на параметри оці А1, А2 і так далі. І на оця от літера C має бути на початку маркування API. І там теж є своє маркування окремо по дизелю. По дизелю ми зупинимося пізніше. Зараз нас цікавить тільки бензин. Відповідно, давайте зупинимося ще раз конкретніше на таких от параметрах. Беремо саме популярне масло. Виробника я спеціально закреслив, щоб це не була ніяка реклама. Значить, масло в нас 10W40. Означає, що воно може використовуватись від мінус 25 морозу до 40 градусів температура тепла, коли буде максимально на дворі. Відносно нормальне популярне масло. Значить, дивимося, де його можна використовувати і коли. Дивимося на маркування. Отже, погнали. По АЦ, а це є А3, Б3. Як ми знаємо, А3 і Б3 по АЦ це є масло стандарт. Це ніяке не масло, яке не економить паливо. Добре, з цим ми розібралися. Йдемо далі. Слідуючий А3, Б4. Це означає, що воно підходить для дизелів І для бензинових двигунів, і для дизелів вже з турбіною. І саме основне маркування це є API, SL, CF. Нас цікавить SL. Дивимося. SL масло використовується для двигунів з 2000 по 2004 рік. Ви скажете, в принципі, це так не може бути, тому що що робити, якщо у вас двигун там 90-го року? Всі теперішні виробники масел стараються повисити категорію свого ж масла. Якщо колись масло 10 на 40 було бути SG, зараз воно вже мінімум SL. Вірити вам чи ні в те, що виробник підняв свою кваліфікацію, я не знаю, це вже ваші проблеми, але у вас немає варіантів. Масло, якщо у вас старий двигун, ви не знайдете масло з старими допусками. Допускається пропуск мінімум двох категорій. Максимум. Якщо у вас моторик, в підручнику написано, що у вас мотор 90-го, 94-го року, ви можете використовувати масло SG. Масло SG ви ще знайдете, це буде 15 на 40, це буде на мінеральній основі вже, але все рівно його ще можна знайти. Саме популярне масло, яке зараз є на ринку, це є масло SL. З допуском SL. Відповідно, давайте ще розберемо одне масло. <clears throat> Наприклад, 5W40. Це означає, що ми його використовуємо від мінус 30 до плюс 40. В нашому регіоні це допустимо. І далі дивимося маркування. API SM CF. SM означає, що масло для двигунів самих сучасних може використовуватися. Бензинових. Нам це підходить. Якщо навіть і виробники китайські двигуни свої брали із аналогів європейських, японських 90-х років, ми можемо перескочити максимум дві категорії, воно нам теж підійде. Відповідно, давайте тепер конкретніше зупинимося на китайських автомобілях. Зупинимося на основних популярних китайських автомобілях марки Chery, Geely. І конкретно опишемо, подивимося книжку до експлуатації вашого автомобіля, де вказані параметри. Я всі параметри вже знаю, відповідно, я вам просто скажу по автомобілях, яке рекомендоване масло для якого автомобіля. Значить, старе масло, яке ми говорили, це є масло з допуском SH, використовується на автомобілях Amulet, Geely SK, і МК, відповідно. Відповідно, допуска старого ми не знайдемо, і в книжці написано по експлуатації до даних автомобілів, що масло повинно бути у нас 5W30 і можливий 10W30. Так як в нашому регіоні використовується саме популярно 10W40, ми можемо без проблем його використовувати в даному автомобілі. Немає ні одного слова такого, як синтетика, півсинтетика, мінералка. Написаний допуск, масло. Ми можемо перескакувати два допуски вверх. Відповідно, замість SH ми можемо використовувати HSL масло, яке є самим популярним зараз на ринку. Значить, ще раз повторюю, що для амулета Geely SK, Geely MK ми використовуємо масло 5W30 або 10W30. Якщо ми його не знайдемо, 10W40 з допуском SH мінімум, а краще SL. З цим розібралися. Питання задавати не треба по виробниках. Я виробників не рекламую, я просто говорю вам, яке повинно бути масло для якого автомобіля. Оцей параметр для нас є самий основний. Слідуючими автомобілями ми назвемо, які я назву, це будуть Elara, Fora, Chery, тоді у нас буде Kimo, Jagi і EMGRAND 1,5, 1,8 літра, Geely X7, Geely FC, весь модельний ряд, все, що вище Geely SK MK і все, що вище Амулета. Так? Значить, в нашому випадку дозволяється використовувати масло із допуском SG, яке ви не знайдете, а ви, напевно, знайдете масло SL. Ми будемо його використовувати для автомобілів. Це в нас є Elara. Ми будемо його використовувати для Jagi, Kimo. Також будемо використовувати його для EMGRAND. Отже, як розібратися? Ви скажете, в принципі, немає ніякої різниці між цим маслом і цим. В принципі, так і виходить, тому що амулет — це є старий двигун, який ми хочемо дотягнути на новий допуск. Geely SK, Geely MK 90-ті роки. Знову ж таки, вертаємося на початок відео, дивимося, де вказано, що допуски на початку 90-х мали бути SG, але хоча б SH. І нічого поганого в цьому нема, що ми стараємося його підтягнути під новіший мотор. В нашому випадку допуск SL на Elari, на Jagi, на Kimo, на EMGRAND — це більш-менш сучасні двигуни, розробка 2000-х років. Можемо, якщо не SL, то можемо його навіть поміняти на Не дуже рекомендую масло SM, тому що це є досить сучасне масло, воно є дороге, в принципі, вам легше буде знайти масло SL допуска. Відповідно, які масла йдуть на Elara, на Jagi, на Kimo. Знову ж таки, стандартне масло, це в нас де 5W30, 5W40, дивимося по температурі. Наприклад, де жаркіший регіон, можна брати 40 масло, де холодніший, можна спокійно брати 30. І знову ж таки, варто чи не варто заливати масло таке, як 10W40? От для цих двигунів. За рахунок того, що воно є трішки густішим, так, ми це масло можемо використовувати тільки за одної умови, коли пробіг вашої машини є більшим, ніж 200 тисяч кілометрів. Коли в вашому двигуні вже збільшилися зазори, і йому треба трішки густіше масло, щоб заповнити плівкою. Відповідно, ніякого переходу на півсинтетику, поки нема 200 тисяч, ні на таких двигунах, як Geely SK, Elara, Jagi, EMGRAND і так далі, ми переходити не збираємося. Слідуючі автомобілі, про які я розкажу, це автомобілі, яким вже положено масло SL, а краще перейти вже на SM допуск. Це в нас є автомобілі такі, як те саме TIGGO, дуже популярне, той самий EMGRAND. І, в принципі, все. І TIGGO має використовувати масло 5 на 30, і 5 на 40 може бути, і відповідно 10W40. Чому мої рекомендації завжди були використовувати максимально рідке масло для цих автомобілів, переходити старатися на клас вище? Тому що, якщо в амулеті в нас є гідрокомпенсатори, в Geely їх нема, відповідно в Geely ми можемо не переживати за гідрокомпенсатори. Но сучасні двигуни Geely SK, Geely MK, які об'єднані, яких використали змінну фазу газорозподілу на впускних колекторах, відповідно в них є гідроклапана, які управляють цією ж системою. Відповідно, їм треба якісне, рідше масло. Не бійтеся переходити на клас SL, хоча б на клас SL. Відповідно, Elara гідрокомпенсатори, Jagi, Kimo мають проблему. EMGRAND з фази газорозподілення, тоненькі канали масляні, треба рідше масло. Відповідно, використовуємо масло хоча б SL, а стараємося перейти на SM. Відповідно, якщо це все підсумувати і сказати коротко, можна підвести такі підсумки, що Не гоніться за цифрами. Масло, синтетика, півсинтетика і так далі. Якщо ви хочете вибрати нормальне масло, знову ж таки, це не реклама, завжди дивимося. Якщо є можливість взяти масло з функцією Fuel Economy, масло буде економити вам, ну, я не скажу багато, але там 2-3% пального. Плюс на ньому можна проїздити трошки більше, ніж 10 тисяч кілометрів. W на 30 означає температурний режим ідеальний для України. Відповідно, SMCF допуск означає, що масло фактично для самих нових двигунів. І все ми це говоримо про 5W30 масло. Відповідно, воно буде самим популярним і самим кращим для ваших всіх автомобілів, окрім самих бюджетних, ми називали вже СК, МК, хоча б перші мотори, і той самий Амулет, і та сама Форза. Бажаю всім вам багато не думати, коли вибираєте масла, знати конкретно, що ви повинні взяти банку, на ній має бути написано 5 на 30, 5 на 40, 10 на 40 при пробізі більше 200 тисяч. І маркування хоча би по API має писати або SL, або SM. Відповідно, виробник масла, який краще, який гірше, вибирати вам. Але я думаю, що більше питань у вас не буде виникати по маслах. Ця інформація була для вас корисною. Підписуємося на канал, для вас буде багато цікавого відео. Дякую всім за увагу. Пока.